Два мікроавтобуси із харчами та одягом, а також вантажівка відправилися на схід. Це допомога від освітян Коломийщини. Загалом для потреб воїнів, що знаходяться у зоні антитерористичної операції, зібрано багато коштів. Планують вчителі та школярі купити ще одну автівку. Проводжав транспорт до Маріуполя наш кореспондент Богдан Малецький.
П'ядицька школа вже вчетверте допомагає воїнам АТО, однак цього разу її директор вирішив залучити до справи і інші колективи та громади. Одразу ж відгукнулися майже 30 громад, зазначив Віталій Костюк.
Самим цю справу подолати дуже складно. І звернулися до всіх колективів шкіл Коломийщини з акцією «Освітяни Коломийщини для вояків АТО». Відгукнулися майже всі школи. Довго перелічувати, хто саме, але хочу відмітити найбільш такі колективи, що ніби маленькі, але здали досить потужні суми. Це Малокам'янська школа разом з сільською громадою. Вони разом назбирали біля 10 тисяч, а також продукти і одяг. Навіть таке невеличке село, як Надзірна, долучилося до цієї акції. І нам дуже було приємно, коли ми звідти отримали звістку, що приїдьте, хлопці, заберіть від нас допомогу, яку ми зібрали для вояків, які воюють на Сході. Значну допомогу дали також підприємці. Це 10 тисяч ми отримали з воскресінців. Наші сільські п'ядицькі підприємці здали 18 тисяч. І нам це дуже приємно, адже вся техніка, яку ми закупили, мала коштувати біля 48 тисяч. А на сьогоднішній день вся сума була зібрана біля 70 тисяч.
Цього разу до акції долучилася і Міжнародна комісія із прав людини. Її представники, а це Мар'яна Шкраб'юк та Ярослав Дімчич, кажуть, що останнім часом волонтери почали зазнавати утисків. Не допомагає їм і влада. Тому їхня організація почала захищати права добровільних помічників.
Наша комісія зараз стикнулася з такою ситуацією, що комісія змушена захищати права тих же волонтерів. Тобто люди самі все організували, самі все зібрали, забезпечили. От, стикнулися з тим, що зазнають утисків.
Ми фактично захищаємо всіх людей, які допомагають і збирають, всі направляють свої зусилля для підтримки всіх людей і біженців, які потерпіли під час наших негараздів, які творяться на Україні. В даний час ми знаходимося тут, в Коломийському районі, так як волонтери, директори шкіл, які всі зусилля направляють і весь свій тратять час, щоб допомогти всім біженцям і тимчасово переселеним людям.
Поблагословити та освятити транспортні засоби прийшов місцевий священник. Він побажав хлопцям щасливої дороги та вдалого швидкого повернення. Також на захід приїхав і голова Коломийської районної ради Богдан Булюк. Слава Україні того дня ще довго лунало над шкільним подвір'ям.
Слава Україні! Слава Україні!
А супроводжувати вантаж поїхали директори шкіл із Ценяви та Шепорівців, а також п'ядицький сільський голова Роман Сікорський. Із П'ядиків Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події НТК».